Неї на роботу. Вона не тільки за машину, то вона за свої сім'ї, за все. То за нас будуть так. Хлопці, ми включаємо, не дай Бог, на операцію. Ну, я думаю, має. Я думаю, що
Віка, да ти інтерв'ю дай в газету, все знали.
Да, вона такий самий пересічник, як і я, разом зі мною по три години в черзі стоїть, разом зі мною кожні п'ять днів їздить. Тому і це дуже важко, звичайно. Е, тому, звичайно, ми підтримуємо цей рух і хотіли би, щоб е, все ж таки закони приймалися в першу чергу на користь громадян України і належним чином, а не на користь тих, кому вигідно інакше.
І належним І не
А ну на, сфоткай на
Так, на низ.
Роберт, пошли фотку робиш.
Може зараз його. Так може давай троє стане.
То звідки ви приїхали?
Три.
О, підтягнув сестри до нас.
Ще після обіду думаю, ще дві машини під'їдуть.
Добре.
Похолодало. Хтось до вас приходив, щось, якісь звернення було до вас там, чи москаля, чи з
Москаль був тут, ви не бачили вчора?
Ні, я пропустила, значить.
Він був вчора тут.
І?
Підтримав нас повністю, сказав, що в Києві дебіли сидять, які не читають митний кодекс, ігнорують повністю народ. І, навірно, чекають, що, що буде. Що буде, час покаже.
Чекають, що вирішення питання вирішиться саме собою, люди просто розійдуться.
Він сказав, що е, обласна адміністрація все, що можна було, вже зробила.
Ага, тобто він вже нічого не може зробити.
Може, тому що він нас привів у комітет Верховної Ради.
А комітет якісь свої?
Комітет нам пропонував сорок євро в місяць сплачувати. Ми сказали, максимум ми можемо сплатити десять, тому що ми не такі багаті, щоб сплачувати такі кошти. А що нам відповіли, якщо ми сьогодні на сорок євро в місяць, тоді вони буквально за тиждень-два приймуть закон і будемо їздити без проблем. Ми, звісно, відмовились, сказали десять максимум і все. І то, і то багато.
А правоохоронні органи? Я бачила кримінальне провадження.
Кримінальне провадження це вже четверте, наскільки я знаю.
Але це по факту, поки що постраждалих нема.
Угу.
А як нема постраждалих, не може бути і справи.
А ще хтось до вас приїжджав?
Приїхали хлопці з Стрия тільки що, підтримують нас. В Солотвині також хлопці з вчора стоять, кордон перекритий.
Словаки телевидення були дві вчора.
Словацький, ну то, то понятно.
Ну, то я бачу.
Ну і завтра, і завтра зустріч в Києві.
А там Солотвині щось.
В Києві голодує двоє людей. Е, підключився Парасюк. Казав, що підтягне завтра десять чоловік, пообіцяв. Підтягне десять депутатів під Верховну Раду, щоб питання закрутилось, щоб звернули увагу. І написав заяву на ім'я голови парламенту, щоб у терміновому порядку винести це питання на, на сесію.
А ви тут спали в машинах, так? Ви вже не їхали звідси.
Ну, ну, на цьому ніч.
Ви тут хоч щось палили, щоб зігрітись?
Ну, бочки стоять, гріємося. Дрова.
Ясно.
Для того, щоб наш народ зміг чуть-чуть краще зажити. Тобто купити якусь елементарну річ, щоб вона спростила йому, покращила життя.
Будні.
А скільки тут десь у вас машин всього?
Та я знаю. Тут, тут одні їдуть
Тут є люди, багато є людей, хто без машин поприходили, а, але ця проблема для
Міняються люди, ротація йде, так.
Міняєтеся.
них також актуальна.
Ви так міняєтеся, да? Я так розумію, що там хтось.
Да, да.
по можливості.
Хотіло би, звісно, щоб народні депутати з нашої області теж підключилися до цієї акції, та як вони більш компетентні в цих справах, що в нас тут в області робиться.
А хтось вже з них реагував?
Ти в чому, Вася?
Юра добре сказав, просто вони, Юра, некомпетентні взагалі. Вони були на комітеті Верховної Ради і Пацкан, і Горват, і не блудять, реально блудять. У них в голові, у них єде, єден малий цей молодий, е, що був головою, як його, з Іршавщини,
У нас є ще інші депутати, котрі могли би теж повпливати на цю справу.
Лунченко.
Лунченко, от один хоч, хоч щось по темі сказав на комітеті.
Да.
Горват там якусь амністію пропонує. Я не розумію, наскільки я закони читав.
Амністія — це не вирішення питання теж.
Так яка амністія? Амністію можеш приміняти до людини, яка порушила закон.
Да.
Щось зробила. А вони амністію хочуть зробити.
Вони вважають, що ми закони порушуємо. Хотіло би що
Я розумів, що блядь, ну, вони гонні машину з собою покликав,
Розжене, ви ждете много народу, такого вражого, то навіть всіх знесете. Ти сам що зробиш?